Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
На навчальному полігоні зібралися охочі стати учасниками військового вишколу. Серед них кропивничани, батько і син Сергій та Даниїл Михайленки.
Приїхав я сюди, щоб навчитися стріляти з автомату. Військова тема мені дуже подобається. Мріяв давно цьому.
Порахував, що це мій обов'язок знати тактику ведення бою, ознайомитися зі зброєю, надання першої медичної допомоги. Це все должен знати кожен чоловік. Враховуючи таку ситуацію в країні і з таким ворогом по сусідству жити, то вважаю, що це мій обов'язок.
На полігоні зібралися 150 учасників від 16 до 60 років, каже співорганізатор навчань Ігор Козуб.
Тобто всі ті люди, які готові вже зараз стати зброєю в руках на захист свого міста і своєї області. Сьогодні передбачає вивчення тактичної медицини, вогнева підготовка, топографія і безпосередньо стрільба.
В районі плечового суглобу накладується турнікет вище кровотечі.
Ось тут вчаться, як надавати першу домедичну допомогу, показують, як зупиняти кровотечу.
Ми сьогодні проходили травми, термічні ураження, опіки обмороження, кровотечі, накладення жгутів на кінцівки, також штучна вентиляція легень, закритий масаж серця.
Медичні навики ми повинні мати. Як допомогти, як врятувати, як правильно накласти той самий жгут, ми повинні це знати. Тому сьогодні тут.
У цьому наметі вчаться, як орієнтуватися на місцевості.
Попали в полон тільки за те, що не знали, куди йти. Вони були дезорієнтовані. Люди не знали елементарних базових понять топографії. Топографія – це знання, які допомагають особовому складу орієнтуватися на місцевості. У випадку потері орієнтації якоїсь на місцевості люди повинні знайти своє місце положення і вийти на свою територію, а не територію, зайняту противником.
Серед учасників Артем Муленко, який мріє стати військовим.
На схід чи на захід?
Стріляв я з автомата Калашникова. Сьогодні у мене це було вперше, у мене не вийшло поки.
На захід вам треба йти. Правильно?
Але я відчув, як треба стріляти, чого треба дотримуватися, чого не треба, слухав.
Вам треба йти на захід. Сюди. Тому що карта не міняється, як би ви її не крутили. Оце север, північ, південь, восток або...
Зараз ми проходимо топографію, мені це подобається. Я дуже сильно захоплююся орієнтуванням на місцевості.
Понятно?
Огонь!
Це відпрацьовує стрільбу з мисливської рушниці Андрій Зінченко зі Світловодська.
З початку російської агресії я почав займатися волонтерською діяльністю. Згодом я зрозумів, що захистити свою державу можуть тільки ми. Тому я прийняв рішення, придбав собі зброю і почав займатися.
Поряд стріляють з снайперської гвинтівки.
Я думаю, що це зараз в наше время кожному треба, тому що йде війна і не знає, коли вона буде тут чи там, щоб кожен міг потримати. А якщо є така можливість постріляти, то і постріляти.
Вирішили провести великий вишкіл, не панікуючи, готуйся. Ми проводимо такі вишколи для того, щоб зробити людей більш досвідченими і щоб вони знали, як протистояти ворогові.
Навчання тривали 4 години. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.